Сьогодні перша місія спостерігачів, організована Національним демократичним інститутом, відбула до України для спостереження за підготовкою до президентської передвиборчої кампанії. У групі спостерігачів віце-президент Національного фонду за демократію Надія Дюк. Напередодні вона розповіла «Голосу Америки» про завдання місії. Дякую, Надю, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, ви від'їжджаєте в рамках місії Національного демократичного інституту до України спостерігати за виборами. На що, на які головні аспекти ви будете звертати увагу в рамках цієї місії?
Угу. Так що Національно-демократичний інститут зібрав місію е, експертів і також е, колишніх політиків, також колишнього міністра Канади. Так що це не тільки американці, так, також є представник з Угорщини. Нас, здається, десь шість чоловік запросили в ту місію, щоб ми дали оцінки, чи Україна готова до тих дуже важливих виборів. Ці вибори повинні відбутися як на, на часі, що не треба відкладати, так як деякі оголошували, тому щоб підсилити легітимність уряду, що тепер працює в Україні. Також ми дуже свідомі того, що можуть бути, може, можуть бути якісь дестабілізаційні
Елементи, якісь речі?
елементи, і щоб перевірити, що дійсно, коли відбудуться двадцять п'ятого травня вибори, що їх можна признати як вільними і справедливими виборами, що є рівне поле для всіх. Очевидно, ми, ми сподіваємося, що, що таке буде, і завдання буде перевірити, наскільки це може так бути.
Сьогоднішні е, вибори в Україні відбуваються в такій досить напруженій атмосфері. Є ризик вторгнення Росії на східній південній території України. Е, як, на що особливо ви будете звертати увагу і на що особливо повинен сьогодні, ви вважаєте, звернути український уряд для того, щоб ці вибори все ж таки пройшли максимально відкрито, прозоро і чесно?
Та я думаю, що увага буде особливо на східні регіони України, тому що є дуже багато інформації чи дезінформації, що там е, повстання може бути, е, щоб е, або федералізувати Україну, або, <laughs> або стати частиною Росії. Ну, це, очевидно, багато людей розуміють, що це є дезінформація, що йде від, від Кремля. Але все ж таки треба перевірити це. Треба з людьми говорити в, в східних тих регіонах, чи е, люди вважають, що їхні права е, є е, е, порушені чи ні, чи люди мають доступ до виборчого процесу, чи люди отримують таку інформацію, що їм потрібно.
Порушення.
Тому що в минулих виборах е, в Україні все були дві проблеми. Це е, е, вживання адмінресурсу і також
Пропаганда.
ем, ЗМІ і доступ до інформації. Так що ці дві теми, я, ну, вже бажаємо, щоб вже з адмінресурсом вже не, не було так, але проблема ЗМІ також, я думаю, буде одна головна тема, яку ми будемо перевірювати із, ем, з організаціями, що займаються мас-медією, і також з людьми будемо говорити в тих, в тих містах, щоб зрозуміти, як там ставляться до, до тих виборів.
Цього року за крісло на Банковій бажання позмагатись висловила рекордна кількість кандидатів. Частині з них, втім, вже було відмовлено у реєстрації. Серед кандидатів вісім висунуті політичними партіями, решта самовисуванці. Претенденти представляють різні регіони, професії, вікові групи та стать. У рамках рубрики «Тема тижня» ми цього тижня запитали вас, як вважаєте ви, чи представляють кандидати у президенти інтереси усіх регіонів та прошарків українського суспільства? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою час тайм крапка ком. Результати опитування ми оголосимо у нашій програмі у неділю.